Е, Дякую за привітання. Е, Що сказати, дуже раді перемогти в сьогоднішньому матчі, тому що е, це гарні емоції перед відповідальною грою з Бетісом. Е, емоційний стан команди кращий, тому що будемо готуватися вже е, з позитивними емоціями.
Вилучення у складі нашої команди повпливало на нашу гру?
Звісно, це повпливало е, на гру, е, тому що до цього ми грали на одного чоловіка більше і було б простіше.
Це психологічно допоможе команді краще підготуватися до іспанського Бетісу?
Емоційний стан е, буде набагато краще, тому що ми перемогли і в нас будуть позитивні емоції.
Дуже насичена гра. Ми, е, гадаю, що контролювали матч повністю. Е, Забили власні моменти, хоча могли ще забивати більше. Думаю, що рахунок по грі ми отримали свої три залікові пункти і рухаємось далі.
Чи вплинуло вилучення на гру? І як ви перебудовувались е, на футбольному полі?
Е, Я гадаю, що, звичайно, що вплинуло, адже всі матчі, які ми грали до цього, ми грали без вилучень, і нам було потрібно перелаштуватися і грати в десятьох на полі. Не скажу, що нам було тяжко, адже в команди ВЕРЕС також було вилучення, і Вересу також прийшлось перебудовуватись. Я гадаю, що ми справилися з цим завданням, і рахунок тому підтверджує.
Спека сьогодні впливала на гру, бо дуже жарко і ще й такий час денний, можна сказати.
Як то кажуть, погода одна для всіх. Звичайно, що при таких погодних умовах тяжче грати, аніж при, спри... при сприятливих. Е- я гадаю, що ми справились, і погода це таке, вона сьогодні жарко, завтра холодно, і ми повинні грати при будь-яких погодних умовах і перемагати, забирати на виїзді три залікові пункти і е, давати щастя для наших вболівальників.